Good morning, children. Revision time. Revision time. Open your book, please. Page 35. Page 35. Today we will answer the questions. Сьогодні we, ми, will, будемо answer the questions, відповідати на питання. Today we will answer the questions. Let's start. Давайте почнемо. У вас в книжечці нумерація починається з низу сторінки. Я почала з першого, мені так зручніше. So let's start. Отже, починаємо. <clears throat> What is it? Що є це? Відповідь вибудовуємо з кінця, тобто навпаки, замість слова what називаємо предмет. It is a board. <clears throat> Це є дошка. Number two. Where is the pen? Де є ця ручка? Відповідь так само вибудовуємо з кінця. Тільки дивіться, артикль «the» завжди ходить поруч із іменником, тобто зі словом, яке відповідає на питання «що». Тобто, якщо ви побачили ця ручка, де є ця ручка, відповідь так і будуємо. Ця ручка. На другому місці ставимо слово «is». Є, ця ручка є, і потім називаємо, де вона є. Давайте спробуємо. The pen, ця ручка, is, є, де? In, в, the, цьому pencil case. The pen is in the pencil case. Ця ручка є в цьому пеналі. Number three. Can he swim? Може він плавати? Може він плавати? Дивимось. Хлопчик пливе, отже, ми відповідаємо yes, he can. Yes, так. Потім, дивіться, підмет, хто, і на другому місці присудок. Can, може. Yes, he can. Так, він може. Тобто, можна сказати, що ми теж вибудовуємо ніби ззаду наперед відповідь. Так, він може. Окей, next slide. Наступний слайд. Number seven. Number four, I'm sorry. Number four. What is it? Що є це? Відповідь з кінця. It is a bookcase.
Це є одна книжкова шафа. Number five. Where is the ball? Where is the ball? Де є цей м'яч? Знову ж таки, ми бачимо наших двох нероздільних товаришів. Цей м'яч. Далі є. І замість where нам треба сказати, де ж він є. Вибудовуємо відповідь. The ball, цей м'яч, is, є, де він є. Under, згадуємо, що Андрій у нас під коробку заховався, under the chair, під стільчиком. The ball is under the chair. Very good. Number six. What can he do? What can he do? Ми з вами вчили do homework. Do homework. Робити домашню роботу. Отже, do нам слово знайоме. Робити. Вибудовуємо нашу відповідь наступним чином. На перше місце ставимо підмет. Хто? Він. Далі can – може. Ці два слова нам не потрібні. Він може, і далі кажемо, що він може. Ми бачимо скакалку. У нас є два варіанти. Або ми кажемо skip – перестрибувати, або jump rope – стрибати на канаті, на мотузці. Через, да? Отже, як ми кажемо стрибати на скакалці, так ми кажемо skip rope – стрибати на мотузці або на канаті. Отже, he – він, can – може, skip. Skip – перестрибувати. Number seven. What can she do? What – що, can – може, she – вона, do – робити. Відповідаємо, відповідь починаємо з підмета. Хто? She – вона. Can – може. She can play tennis. Грати в теніс. Дивіться, she, далі може, can, що робити? Play tennis. She can play tennis. <clears throat> Okay, next slide. Number eight. What can he do? What can he do? Що може він робити? Вибудовуємо знову. Шукаємо хто. He, далі can – може, потім що робити. He, він, can – може, make – робити, a robot – робота. Він може складати робота. Number nine. What is it? Починаємо з кінця. It is, і замість what кажемо вікно. It is a window. Це є одне вікно.
Next. Number 10. Where is the sharpener? Where? Де is є the ця sharpener точилка. Ми з вами звертаємо увагу на наших нероздільних друзів. The sharpener – це буде початок. Далі буде is, є. І далі говоримо де. Under the book. Під цією книжкою. Under the book. The sharpener is under the book, або the sharpener is under book. Under a book. Можна або the використовувати, або a. Number 11. Номер 11. Is it a green ruler? Є це зелена лінійка? Це в нас лінійка не зелена. Правда? Тому ми говоримо no, ні, it, вона, is, є, not, не, і підрозумівається слово зелена. No, it is not. І дивіться ще раз, давайте. Is it a green ruler? Є це зелена лінійка? Ні. It isn't. Ні, вона ні, не зелена. Вона є не зелена. No, it is not. Якби вона в нас була зелена, ми б сказали yes, так, it, вона, is, є, і підрозуміваємо слово зелена. Yes, it is. No, it isn't. Правильна відповідь no, it isn't. Okay, very good. Next slide. Number 15. 15. Where is the book? Where is the book? Де є ця книжка? Будуємо, починаючи з наших нероздільних друзів. На перше місце the book, на друге місце is, і далі кажемо де місце on, на the table, цьому столі. The book is on the table. Ця книжка є на цьому столі. Number 14. 14. What can he do? Що може він робити? He, він, can, може, read, читати. Звідки ми це взяли? Спочатку шукаємо хто. He. Давайте я очищу. He, він, can, може. Слово what і do ми не використовуємо. He can і одразу називаємо дію, що робити, read, читати. Number 13. Number 13. Can she sing? Може вона співати?
Якщо в нас відповідь "може вона співати", відповідь має, якщо у нас питання "може вона співати", відповідь має бути коротка. Дивимось, ротик в неї відкритий, нотки є, отже, може. На перше місце ставимо yes, так, потім she, хто, да? Хто, вона і can, може. Yes, she can. Можна навіть сказати yes, she can sing. Так, вона може співати. Yes, she can. Так, вона може. Number 12. Number 12. Where is the pen? Де є ця ручка? Знову шукаємо друзів. The pen ставимо на перше місце. Is є на друге місце. Тепер називаємо місце положення цієї ручки. On, на the book цій книжці. The pen is on the book. Ручка є на книжці. Продовжимо. Next slide. Number 16. Не зберігаю послідовність цифр, пробачте, забуваю. 16, 16. What can she do? Що може вона робити? She can write. Вона може писати. She can write. Вона може писати. Шукаємо. На перше місце буде, ставимо she, на друге місце can. Замість слова what і do ми називаємо дієслово. She can write. Вона може писати. Number 17. What is it? Вибудовуємо відповідь з кінця. It is, замість слова what називаємо об'єкт. It is a door. Це є одні двері. And last question. What can she do? Що може вона робити? Починаємо зі слова she, вона, can, може. Замість слова what і do ми говоримо дію. Що дитина виконує? She can paint. Вона може малювати. Окей, next slide. Page 36. Page 36. Let's read the text. Давайте почитаємо текст. My My name is Mary. Моє ім'я є Мері. This is my school bag. Це є мій шкільний рюкзак. It is red. Це є червоний. I have got a pencil case. Я маю pencil case – пенал. It is yellow. Він є жовтий. This is my pen. Це є моя ручка. It is green. Вона є зелена. I have got a pencil. Я маю олівець. And a ruler. І лінійку. This is my desk. Це є моя парта. And that is my chair. І то є мій стілець. Ось таке в нас домашнє завдання. Треба прочитати текст і на місце малюночків ставити слова. Lesson is over. It's all for today. Це все на сьогодні. See you next time. Bye-bye.